Звуть Катерина, мені 21 рік, я народилась та виросла у місті Харків. Майже все своє життя я прожила на Північній Салтівці разом з батьками, і також у нас є маленька собачка. Наш район – це таке невеличке місто всередині великого міста. Тут жила дуже велика кількість сімей з дітьми, було багато спортивних майданчиків, дитячих майданчиків, шкіл, дитячих садків. І ми з друзями завжди виходили ввечері гуляти тут разом з собаками. Моє 24 лютого розпочалось 23 лютого. В той день я пішла ввечері до своєї подруги в гості, ми живемо на одному районі. І коли ввечері я вже поверталась від неї, в мене було стійке відчуття, що саме зараз я повинна зупинитися, подивитись вгору на зорі, наче я їх більше довго ще не побачу. Так і сталося, майже місяць я не бачила зоряного неба. І тоді на лавочці я просиділа хвилин 10, дивилась, спостерігала, було неймовірно гарно. І коли я вже поверталась, підходила до свого під'їзду, з мого під'їзду відкривається вид на трасу, яка веде напряму на виїзд з міста. Буквально декілька хвилин, і ти вже за містом. <clears throat> Я зробила фотографію цього виду на трасу, надіслала своїй подрузі і сказала, що коли розпочнеться повномасштабне вторгнення, я побачу танк на цій трасі, напишу тобі, і в тебе буде час зібрати речі і виїхати. Саме 24 лютого розпочалось для мене о 5 ранку. Я дуже міцно спала, мені зателефонувала подруга: «Катя, вставай, почалась війна». Я швиденько прокинулась, подивилась у вікно, дійсно волали сигналізації машин, було чутно вибухи. І я завмерла на декілька секунд, потім пішла на кухню, батьки стояли, дивились у вікно, і це було дуже схоже на фільм від HBO «Чорнобиль», там, де коли сталася катастрофа, люди вийшли на міст спостерігати за всім цим. От буквально сцена в один в один, щось підривається, волають сирени, а мої батьки стоять у вікно і спостерігають за цим. Далі ми швиденько позбирали речі, дивились, що люди йдуть у підвал, проте ми вирішили ховатися у ванній. Там було 4 стіни, виходить, якщо б ракета втрапила в наш будинок, ми вирішили, що це більш безпечне місце. І насправді у підвалі люди не так довго змогли переховуватись, тому що він не був облаштований для довготривалого перебування там. Там було холодно, не було місць, де сидіти. Для людей похилого віку це вагома проблема насправді. І на наступний день буквально люди просто викопували лавочки з дитячих майданчиків або лавочки біля під'їзду і переносили їх у підвал, щоб там було комфортніше перебувати. Але це теж не дуже допомагало, тому що день-два і люди просто захворювали.
Я з батьками перебувала безпосередньо у ванній кімнаті. Перше потрапляння в цивільний об'єкт було приблизно через день після початку повномасштабного вторгнення. Це був будинок мого однокласника, і також це був будинок татового друга. Потрапив снаряд саме у квартиру татового друга, проте, на щастя, він вже вивіз свою сім'ю і нікого там не було. І в той же самий день приліт стався у багатоповерхівку, теж недалеко від нас. Наступний вагомий для мене приліт був, власне, у мій будинок. Це було 1 березня. Мої батьки пішли до супермаркету. Я в той момент сиділа у ванні на підлозі, почула голосний бах, схопила свою собаку і почала записувати кружечок в телеграм своїй подрузі. Вже я думками тоді попрощалась з життям, тому що я почула, що вибиваються вікна. І це дійсно так і було. Снаряд трапив у мій будинок, у сусідній під'їзд на 7-й поверх. На щастя, господарі швидко забігли в квартиру, повикидали всі речі, що горіли, і тим самим пожежа не пішла далі. І в цей же момент мені зателефонувала моя подруга, яка побачила зі свого вікна, що мій будинок горить. Вона зателефонувала, сказала: «Катя, твой дом горить». Тоді ми ще вирішили залишатись у Харкові, в цьому самому будинку, тому що снаряд в одну воронку дважды не прилітає. Прилітає. Салтівку постійно обстрілювали, проте наймасованіший, напевно, перший ракетний обстріл стався 4 березня. Моя мама була тоді на роботі в магазині «Сільпо» на Героїв праці. І ракета втрапила прямо в будівлю «Сільпо» і розчавила чоловіка, що стояв поруч з моєю мамою. Моя мама встигла сховатись за касу, здається. І вона просто сиділа поруч з розчавленим чоловіком, доки був обстріл. Звісно, у неї був шок, коли вона прибігла додому, вся в істериці, вона бігла і бачила трупи людей на вулиці, обірвані провода, потрапляння в будинки. Вона прибігла, сказала, що ми більше не будемо тут залишатися, вона просто не витримує. Ми швидко зібрали речі і думали виїжджати до бабусі і дідуся. Вони живуть в місті Люботин, Харківська область, це трохи далі від кордону з Росією, ніж жили ми. У нас не було машини, нас згодився забрати мамин брат, але в нього не було бензину, ситуація з бензином в місті була важка.
Тому мій дідусь <laughs> відлив все, що в нього залишалось з бензинних запасів для генератора, відлив все, позаймали у сусідів і тим самим заправили машину, і ми змогли виїхати. Це було 5 березня. Це день, коли я востаннє бачила більш-менш свій будинок вцілілим. Я була дуже щаслива, що ми змогли виїхати. Проте на наступний день у мене було день народження, святкувала я його ніяк. А 9 березня ввечері, коли вже всі лягли спати, я почула авіацію над будинком, літак. І я зрозуміла, що він щось скидає, чути вибухи. Я одразу почала кричати на весь будинок, щоб всі попрокидалися, щоб ми швидко бігли в коридор. Я схопила собаку, почала бігти, і в момент, коли я пробігала повз кухню і інший коридор, стався гучний вибух, наче як за моєю спиною, і я почула, як випадають вікна. Тоді я швидко добігла в той коридор, де багато стін з усіх боків, і думала, що я вже залишилась одна в цьому будинку, тому що вибух був дуже гучний. Але через буквально 2 хвилини всі поприбігали в коридор, і мій тато вийшов перевірити, що ж сталося. В нашому дворі він знайшов снаряд, який і інший снаряд, але трохи далі. І один зі снарядів, він впав безпосередньо, тобто я ховалась ось тут, тут стіна, і буквально ось тут впав снаряд за стіною вже у дворі. Мої друзі жартують, що я народилася в рубашці не один раз. На цьому руйнування мого житла не закінчилось. По Салтівці Північній постійно були прильоти. В наш будинок був 21 приліт, здається. І один з тих прильотів стався в ніч з 9 на 10 квітня. І, власне, ракета розтрощила нашу квартиру. Вранці 10 лютого мені мама надіслала повідомлення, тому що я вже перебувала на той момент не в Україні. В повідомленні, текст повідомлення був: «Катя, все, нет у нас більше квартири», і було відео розтрощеної квартири. Хтось з перехожих зняв.
Вот во второй подъезд прилетело.
Росія нещадно бомбила мій район, тому руйнування там є на кожному кроці. Власне, вони також розбомбили мою школу. Це було десь влітку, напевно, або наприкінці весни. Зараз розбомблювати там вже нічого. Але по кожному цивільному об'єкту, напевно, там є приліт. Так, моє ставлення до Росії змінилось. В 2014 році, коли розпочалася війна на Донбасі, мені було 13. І тоді я думала, що це Путін винен, керівництво держави, такі військові, але в Росії можуть бути нормальні люди. У мене було навіть три подруги звідти, дві з них безпосередньо мешкають в Москві та Петербурзі. Коли ракета втрапила безпосередньо в мій будинок, вони бачили ці сторіс, ці пости, вони нічого не написали. І так, це всі росіяни погані, і вони всі в цьому винні. І, на жаль, щоб це зрозуміти, в мій будинок мала трапити ракета. З приводу планів на майбутнє, якщо б мене запитали на початку листопада минулого року, я б сказала «не знаю». Але наприкінці листопада я поїхала в Україну з сюрпризом для своїх батьків. Я дуже сумувала за друзями, за батьками. І за цей тиждень в Україні я була щасливіша, ніж за останній рік у Берліні. Як би гарно нас тут не приймали, але все ж таки ті емоції, які я відчула вдома, вони не зрівняються ні з чим. Я вирішила, що треба готуватися до повернення в Україну. Я планую повернутися туди десь в травні. По планам мені треба закінчити справи тут і почати шукати роботу нову в Україні, щоб працювати на якийсь український бізнес, українську компанію, дуже хочеться. І також, коли я була в Харкові, я встигла зняти фільм про Північну Салтівку і свій будинок. Це таке прям фільм, ну не прям фільм, <laughs> це таке відео для іноземної аудиторії, тому що, живучи тут майже рік, я бачу величезну різницю в тому, наскільки повільно сюди доходить інформація або не в повному обсязі, і що людям за кордоном їм цікаво, проте важко знаходити інформацію про Україну, про руйнування та все інше. Я вирішила зробити таке відео, викласти його у себе на сторінці в Інстаграмі, і щоб люди іноземні це побачили, люди за кордоном це побачили і трохи більше дізналися про війну в Україні.